Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з флісом екстра. Подивимося, що попадає. На столі у нас така кофта фірма Kilimanjaro, розмір XL. Наступна розмір XL, фірма Port Nova. Така велика, гарна. 2XL. Це у нас Бабіста. Розмір М, але це чоловіча емочка, це велика доволі. Ще розмір L. Фірма Mountain. Розмір L. Ланзанс, розмір L. Регата Гріта Outdoors, розмір L. XL, XL 2XL, M, XL, L, L, 2XL, ось така Go Active. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Розмір S фірма Specs. Chamonix, розмір М. Фірма Квеча. Розмір L. Columbia 2XL. 2XL. The Basic розмір М. Лодзь. Розмір М. Це фірма Lidl взагалі. Lidl. Да. Розмір ML. XL. Два однакових, до речі. Розмір М. L. Atlas for Men 4XL. Розмір L. M.
2XL. Atlas for Men 4XL. Доволі гарна розмірна сітка. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.